Е, всім привіт! Зараз поспілкуємося з людьми, розкажемо, хто ким працює. Такий випуск буде цікавий, хто скільки заробляє коштів. Пішли за мною. Привіт, пацани!
Здравствуйте, день добрый.
Я ARCHI, веду ютубчик про людей в Нідерландах. Скажи, будь ласка, ти звідки приїхав з України?
Из Украины, с Шахтерск, город Шахтерск, Донецкая область.
Клас. Футбол дивишся?
Нет, <laughs> не, вообще не слежу.
Не дивишся? Е, Донецький шахтер.
Мы это знаем, уважаем.
Е, Ким працюєш в Нідерландах?
Э, Здесь э, логистический менеджер.
Скільки заробляєш на місяць?
М, Грязными три четыреста.
три чотириста, так?
Да.
Ну скільки тобі потрібно для комфортного життя в Нідерландах, щоб ти себе класно почував? Ти живеш зараз на локації на українській?
Да, на локации. Но сейчас идет поиски жилья активно.
Ну, а... ну і скільки тобі потрібно коштів?
Ну, как раз вот эта сумма прям, я думаю, будет впритык, если жить, ну, прям хорошей жизнью.
Якщо самому, типу, да. Якщо парою буде лучше, да?
Да, э, если, конечно, конечно, пары будет лучше, но опять же, это больше расходов, но в целом эта сумма покрывает.
Ти у нас звідкіля приїхав?
З, ви маєте на увазі з України?
Да.
З України я також приїхав в Донецьку області, город Шахтарськ.
З Донецька. Вже розмовляєш з донецькою українською чистою мовою, так?
Так, я можу і російською, і українською.
Все класно. Футбол дивишся?
Футбол не дивлюсь вже давно, дуже болівав.
Не дивишся. Скільки років в Нідерландах?
Мабуть, три роки десь.
Три роки. Де працюєш?
Вже четвертий рік іде. Я працюю зараз в Amazon Delivery, Amazon Courier, доставка на дом.
На дом кур'єром? І скільки ти отримуєш на доставочки?
Да, посилка. Три триста грязними.
І скільки тобі потрібно для комфортного життя в Нідерландах?
Ну от скільки зараз я заробляю, стільки мені комфортно.
А ти знімаєш житло чи живеш?
На, на одного. Я не знімаю, я живу на локації.
А якщо будеш знімати житло, тобі буде вистачати?
Ні, не буду.
Не буде? Скільки тобі потрібно коштів для комфортного життя?
Ну то для кого життя я планую, мабуть, десь чотири-п'ять тисяч євро для життя комфортного потрібно.
Зрозумів? Дякую. Це для наших українців, типу, хто скільки заробляє, така рубрика, все класно.
Дякую за запитання. Добро, да. Ага.
Передавай всім привіт друзям.
Всем привет, ребята.
Ждеш в гості, в Амстердамі покажеш екскурсію, да?
Так, добре, да.
Все класно.
Приїжджайте в Амстердам до нас.
Ваньочок, пішли, пішли зі мною. Доброго дня, сімейні люди.
Добрий день.
Ви прийшли з дитиночкою сьогодні, да, і поїсти шаурму, конкурс. Скільки років в Нідерландах уже?
Уже майже четвертий рік буде.
Четвертий рік.
Да.
Знімаєте житло чи проживаєте на локації?
Е, на локації.
На локації.
Да.
Де працюєш?
О, ну, біля локації недалеко, ну, скажімо так, да.
Біля локації. Е, Скільки в тебе середня зарплата? Плюс-мінус, можеш точну суму не називати.
Е, ну, дві сімсот, дві шістсот, плюс-мінус.
дві сімсот.
Ну, це вже чистими, це вже на руках.
Так, і як тобі комфортно проживати в Нідерландах? дві сімсот?
Ні, ні.
Ні? Скільки б ти хотів заробляти плюс-мінус, щоб комфортно почуватися в Нідерландах?
Ну, якщо самому на сім'ю, ну, це п'ятерку треба мати, да.
Угу. П'ятерку. Це якщо ти будеш орендувати якесь, якесь житло, і п'ятерки плюс-мінус, думаєш, буде вести.
Ну, це, це ще якщо прям житло орендувати, то це десь шістерка, ще косарь треба накинути на житло.
Ага. По, по, по європейські баночки, бутилочки собираєте, здаєте після водички чи ні?
Після когось ні, свої, свої, да, свої інвестиції вложені, звісно, треба вертати.
Ні, ні, свої, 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 свої інвестиції робите, так? Зрозумів. Дякую вам за відповідь, гарного вам здоров'ячка малючку. Дякую вам велике. Пішли далі, Ваньочечок. Доброго дня підприємцям Нідерланда.
Доброго дня.
У нас там камера, Ваня нас знімає, держи мікрофончик, будемо балакати.
О! Добре, давай.
Ти проживаєш в Нідерландах.
Так, так.
Знімаєш житло?
І знімаємо житло, і працюємо, і будуємо бізнес. Все, все попідряд.
Все класно. Скільки житло коштує?
тисяча сто.
Зрозумів, скільки заробляєш в Нідерландах? Е, скільки ми знаємо з випусків у блогерів, що ти працюєш і ще ведеш бізнес, питаєшся розвиватися як український такий підприємець, становлення йде в тебе в Європі. От скільки в тебе є середній дохід зараз в Нідерландах?
Угу. Ти знаєш, як казав той, скільки не заробляєш, все одно мало.
Ну, то понятно, ну людям нам завжди цікаві інтриги, сімейні мелодрами і скільки грошей заробляє.
А, але, ну, понятно, в цифрах. А, ви знаєте, тут, якщо зарплата, то...
Я поняв, це у нас відповідають в Україні так депутати. Ти нам скажи суму, скільки ти заробляєш. Е, не, не для декларації, для налогів.
Ви знаєте, нічого не вкрав.
Е, все класно. Суму нам, суму давай.
В відкритому доступі, ви знаєте, декларацію.
Раз, два, підожди, тихенько. Раз, два, три. Сума. Від до. Середню давай. Не називай чисту суму.
Ем,
Я розумію, що ти в нас
давайте в погані місяці може бути декілька тисяч євро. Тому що, знаєш, не можна.
дві тисячі на двох роботах і бізнесі.
Е, ну, дві і більше, дві і більше.
Ні, ну ти скажи, ну я поняв, що ти вернеш...
Ти ж розумієш? Ти ж, ти ж якщо...
Де, ні, ні, ти вернешся в Україну, будеш балотуватися в депутати. Ми зрозуміли по твоїй відкритій декларації в інтернеті. Ти скажи людям, що цікаво, скільки коштів ти заробляєш в Нідерландах? Ну давай середню ціну, від трьох до чотирьох десь.
Я думаю, десь так, да.
Від трьох до чотирьох. Скільки тобі потрібно коштів для комфортного життя в Нідерландах?
Ми он були, рахували, що, ну, оскільки я не сам проживаю, а, а, а з дівчиною, то нам потрібно, певно, від п'яти тисяч.
Бо, ну, депутат.
Так, щоб, щоб, щоб комфортненько, да.
Від п'яти тисяч, щоб класно жити. Е, житло комфортне, все класно.
Да.
Сьогодні приїхав поїсти, виграти якийсь прикольчик, да?
Я сьогодні приїхав познайомитися з такими людьми, як ви, з всіма познайомитися. Оці такі хороші заходи, які розіграші в цілому по наших Нідерландах хлопці збирають людей, об'єднують, спілкуються, знайомляться. Отак треба робити.
Стараємося, не загибаємо прайси за рекламу, друзі. Ваня, ти знімаєш? Да, запись іде. Ну що, пішли далі, когось запитаємо у друзів. Пішли, пішли, пішли за мною. Давайте. Пацики, скільки років в Нідерландах? Скільки років?
Е, два роки майже.
Два роки ти.
Півтори десь.
Відкіля приїхали?
З Калуша.
З Калуша.
Я з Одеської області.
Це як гурт Калуш, тільки місто Калуш, так?
Та, та.
Ким працюєш в Нідерландах?
Е, я вчуся.
Вчишся?
Та.
Клас. Вообще, скільки платиш за навчання?
Ноль.
Ноль. А проживаєш на локації чи в гуртожитку?
На локації.
Що, е, скажи, студенти голландські мівіну їдять чи ні?
Їдять.
Їдять. А ти працюєш чи робиш?
Я працюю, так.
Де працюєш?
Працюю на складі фруктів, овочів.
Банани перебираєш.
Да, банани.
Скільки, скільки в місяць заробляєш?
Десь в середньому, в за- в залежності від годин, десь дві, чот- від двох чотириста десь.
Скі... Дві чотириста. Скільки тобі коштів потрібно для молодого хлопця, щоб класно жити? І в Амстердам поїхати на вулицю Красних Ліхтарів?
Ну, я думаю, дві тисячі вполне достаточно в Нідерландах.
Тисячу?
Ну, півтори вполне.
Дякую, хлопці, за інформацію.
Якщо в Нідерландах, а в Україні десь євро двісті.
Дякую, дякую. Пішли далі, Ваньочок, випуск. Доброго дня. Хлопець такий теж, напевно, буде балотуватися в депутати в Україні, як вернеться. На кожаночки, на Теслі приїхав, буде Верховну Раду. Так? Мер міста якогось, да? Звідки приїхав?
Я з, е, з Женькою з одного села, з Григоровки.
А, Женька, Женька з одного села. Ким працюєш в Нідерландах?
Оператором на роботах на складі.
Е, Добре, скільки отримуєш?
Троєчка, триста.
триста. Якою мовою володієш?
Ну, я разговариваю, понятно, український, русский, як кожний, е, англійський, е, ан- англійський, польський і трохи голландський.
Ага. Ну, щоб тебе оператором поставили. С- Скільки тобі для комфортного життя потрібно отримувати коштів, щоб класно себе почувати в Нідерландах?
М, Ну, если так без фанатизма нормально пожить, то я думаю, що троєчки хватить, учитывая то, що я свою хату снимаю, то есть це десь около шестисот євро уходить в місяць на хату, ну, плюс там заплатить там е, страховку на машину, там так далі, так далі, так далі.
Ага. Ага. Ага.
Ну, троєчки хватить.
Ну, на Теслу тут насобирав.
Конечно, а де?
Дякую за інформацію.
Пожалуйста.
Е, Друзі, а хто скільки заробляє в Україні, напишіть в коментарях. Маленький випуск на пару хвилин. Ваня оператор, Женін друг, класно розкаже багато інформації. Всім па-па. Знімаєш? Ваня, ти знімаєш? Или фоткаєш? Доброго дня.
Привет, Артем.
Е, молодий підприємець в Нідерландах, який чотири роки тут працює, відкрив свій власний фудтрак, який купив, розвиває бізнес. Ніхто не знає, як зробити ті чортові документи. Е, скажи, будь ласка, фудтрак скільки коштує?
Именно конкретно мой фудтрак стоит около одиннадцати тысяч евро.
Да. Скільки він тобі зараз в місяць приносить в середньому?
Ну, слушай, это секретная информация, но очень
Ну, давай возьмемо возьмем якийсь просто, ну, типу, середній дохід. Ну, три тисячі євро приносить.
намного больше.
Намного більше приносить. А ви хотіли купити франшизу, ми залишимо лінк на Русланчика, може, ви зацікавитесь франшизу, відкриєте собі у Франції, Бельгії. Скажи, будь ласка, хто тебе надихнув відкрити такий фудтрак?
Это сам как-то получилось. Само, э, я, поним... я всю жизнь занимался э, автомобильным бизнесом.
Да, ми бачили.
Но последние три месяца и получилась такая идея, пришла в голову, что нужно сделать что-то наше в этой стране, потому что здесь такой еды нету.
Угу. Угу.
И что пришло в голову первым, потому что суши уже есть, мы открыли шаурму, потому что ее здесь нету.
Да. Да.
И поэтому она.
Скажи, будь ласка, якщо українці виженуть з Нідерландів, твій бізнес буде приносити тобі дохід? За цей час, який ти відкрив фудтрак, тобі він вже приносить дохід від самих нідерландців або других європейських країн, які люди сюди приїжджають як біженці. Як ти думаєш, якщо в двадцять сьомому році виженуть українців, ти вивезеш своїм бізнесом в Нідерландах?
Ну, если э, выженуть всех украинцев, то у меня тоже получится выженуть, потому что я тоже из Украины.
Ну, ні, зрозуміло, ну мало ли, може, ти самий будеш такий проворний, який тобі вдасться залишитися в Нідерландах.
Ну, если получится остаться, то, конечно, э, будем надеяться на голландских клиентов. Конечно, э, есть уже голландские клиенты, которые приходят к нам.
Ну, зараз який це процент в тебе виходить?
Из ста три процента.
Да. три відсотки залежить. Хорошо. Скажи, от Європа, ти переїхав в Нідерланди з Одеси. Скажи, будь ласка, для молодих тобі двадцять один рік, правильно?
Э, Приехал с Луганска, мне двадцать три года.
Е, двадцять три года. Як ти думаєш, для таких молодих підприємців, хлопців, е- класно буде тут, а є великі реалії відкрити свій бізнес? Тут більше шансів, ніж в Україні. Без знайомств, без друга якогось там в департаменті, розумієш?
Э, Есть большие возможности сделать, открыть свой бизнес первый и начать вообще другую жизнь.
Угу. В другу жизнь.
Потому что Голландия реально дает большие возможности.
А то, що податки тут такі здорові.
Ну, оно перекроет. Если хороший бизнес, хорошая идея, то оно все перекрывает.
Угу. Хто хоче франшизу собі по Європі, шаурми, мотиватора. Руслан, він ще мотивує пацанів спортиком займатися, да?
Без проблем, ребята, обращайтесь.
Е, дякую тобі за пару слов, натхнення.
Все, спасибо большое.
Я думаю, люди подивляться це відео і будуть відкривати шаурму в Бельгії.
Поставьте обязательно лайк этому видео. Все, спасибо большое.
Єсть.
Баянов. Е, я потім особисто підійду. Е,
На масло, ремонт машини, самі низькі ціни в Нідерландах, дає гарантію. Люди не без ошибок, ребята. Держи з цим листочком, підійдеш, е, ти, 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 ти не... с- е, а, Що, що? Да, да, можеш машину розіграти. Е, Сережик, тяни. Що, що дружина не... Що дружина не зні...
Супер, класс, ребят.
Давайте всі похлопаємо. Ангеліна! Є?
Слава Богу, що тобі Опель не достався.
Боже, син доктора.
Хрести... Хри...
Христин...
Христиська Яна.
Христинська Яна.
Христиська Яна. Яна!
Давайте підтримаємо.
Їзди на Теслі. Я знаю, що це не чисто.
Не дивись.
Не дивись, не дивись, давай, крути.
Лац. Лац?
Лац!
Лац!
Лац.
Подожди, стой, Влад, що так?
Ти!
Давай, давай.
Komm zu mir!
В натурі?
Забирай машинку. Поздравляю. Машина в студию.
Як пам'ятаєте, раніше Янукович сказав: автомобіль!
На, да.
А що виграв? Автомобіль.
Машину!
Опель Корсу. Да. Да. Опель Корса. Э,
Опель Корса сьогодні, е, сьогодні дьявол получив нове життя. Опель Корса тепер ти доволен?
Конечно. Конечно, доволен.
Я, я б теж так сказав, коли на мене камера направлена. А тепер, е, ребятка, що? Будемо кушати шаурму, будемо наслаждатися жизнью, потому що следующий розыгрыш, увага, следующий розыгрыш, який ми плануємо, це просто, знаєте, такий family party.
и победитель, победитель Опеля Корса нашого розыгрыша.
Ми плануємо розіграти автомобіль уже более нового покоління Opel Corsa. Ми плануємо зробити це трошечки масштабно і вже буде, знаєте, в стилі такої вечериночки. Ми от так придумали. Я думаю, це в нас вийде з вашою підтримкою. Все, сказав.
Все.
Друзі,